Чехія стане однією з трьох країн, де незабаром з'являться перші українські хаби єдності. Про це заявив віце-прем'єр, міністр національної єдності Олексій Чернишов під час поїздки до Праги, де напередодні зустрівся з українською громадою. Наразі в країні проживає шістсот тисяч українців, які є найбільшою національною меншиною в Чеській Республіці. За словами Чернишова, перші хаби єдності планують відкрити в Німеччині, Польщі та, власне, Чехії. Працюватимуть вони не лише в столицях. А під час зустрічі наші громадяни питали про доступ до адміністративних і консульських послуг, освіту, підтримку нових ініціатив, посилення зв'язків між громадою та Україною. Представники чеського уряду, з якими зустрівся Олексій Чернишов, активно підтримують ідею створення так званих юніті-хабів, а також інтеграції та адаптації української громади. Українців, які проживають за кордоном, не будуть примусово повертати в Україну, як про це розповідає російська пропаганда, наголосив міністр. Хаби єдності насамперед покликані допомагати українцям за кордоном зберегти власну ідентичність, культуру і зв'язок із батьківщиною.
Хотів би зазначити, що Unity Хаби – це не хаби повернення, як хтось поспішив заявити. Це хаби підтримки, хаби єдності, хаби зв'язку українців з батьківщиною. Наше завдання – об'єднати всіх і зробити так, щоб українці відчували себе приєднаними до України, до української ідеї, незважаючи від того, де вони зараз знаходяться. Ще раз підкреслюю, вимушено знаходяться. Люди мріють про те, щоб повернутися додому, і певна кількість, я не кажу, що більшість, але значна кількість українців при безпекових питаннях і вирішенні безпекових питань, завершення війни, серйозно розглядають можливість щодо повернення, і ми цьому дуже раді. Україні потрібні люди, потрібен розвиток і е, кроки вперед.